Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Помилка інспектора», частина друга. Дідько Гавриш, як тільки почав співати, так ми одразу ж запалилися і повели, повели мелодію далі, виповнюючи нею свої молоді душі. Аж раптом Теско обірвав акомпанемент, брязнув струнами в іншому ключі, і само по собі заспівалося. Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив та не волочився, чи на музику, чи... Бачачи на подвір'ї розпряжених коней коло возу, до нас почали сходитися сусіди, несли з собою вино домашнього виробу, печеню, холодець, бігус, пироги, вареники і всяку всячину. Незабаром людей набралося біля спільного столу повна хата. Стягували додаткові стільці, ослони, розставляли столики з обох боків до основного столу. Та весь тягар уваги ніс Гавриш. Бачачи, що людей все більше, він лишив співати романси і переключився на відомі народні пісні. І в хаті почав діяти чудовий хор, хоча люди вперше були в такому складі. Він узяв на себе роль розпорядника за святковим столом. Жартами й приказками, дотепними слівцями спонукав усіх застільників виголошувати тости. Всім це сподобалось. Дядьки й тітки підіймались з келишками в руках і починали виголошувати здравицю на честь учителів. Гавриш вислухав кілька таких тостів, потім сказав, що ця тема вже вичерпана і що взагалі інтелігенція не головна сила суспільства. Отже, нехай присутні говорять щось про себе, і поставив конкретне питання. Сьогодні, товариші, умів говорун бути серйозним, коли треба. Ми відзначаємо не просто свято і не просто жовтень, а 20-ту річницю жовтня. А коли так, то давайте подумаємо, що кожен з нас узяв за ці роки від жовтня і що йому дав. Щодо нас трьох, то ми цього року лише брали від жовтня, а лише 2 місяці, як стараємося робити свої внески у його скарбницю, якою є життя нашого народу. Отже, оголошуємо конкурс на кращий тост. Я дивився на Гавриша і щиро заздрив його вмінню отак легко і гарно володіти собою перед незнайомими людьми. Веселий обід тривав години зо три, потім гості поволі розійшлися. Теску, про вас тут ходять легенди, звернувся до мене Гавриш. Щось ви тут винайшли чи відкрили, га? Признайтесь. Але відкладемо на потім, бо саме сонце виглянуло і можна зробити кілька фотографій для історії. Прошу поправляти чоби і краватки, нехай наші потомки дивляться на нас і думають, що ми завжди були такими прилизаними. Вийшли на двір, знайшли райську місцину у садочку, почали фотографуватись. Гавриш робив знімки групові і індивідуальні, зняв окремо господарів і мене з гарбузяком.
Навчив господаря натискувати на собачку, і ми сфотографувались втрьох. А сонце ще високо, що робити? Знову до столу? Братці, знайшовся Гавриш, давайте оглянемо село з усіх боків, а то я його ще не бачив, лише одну вулицю. Сядемо на воза і поїдемо тихенько. Хіба можна щось краще придумати у такий час? Господар виявив бажання бути кучером, швиденько запріг коней, і ми, захопивши фотоапарат, поїхали закураївськими вулицями, людей побачити і себе показати. Не знаю, як це сприйняли сільські люди, а нам дуже сподобалася така екскурсія. Господар оповідав нам про своє село та його людей, таке, що мені й не снилось того дня. Виявляється, у давнину Закураївці були місцем кривавої битви козаків і місцевих жителів із турецькими людоловами. І два кургани на східній околиці – то братські могили оборонців села, що полягли у тих далеких боях. Ну, а мені захотілося теж чимось похвалитися, показати Гарбузякові і Гавришеві, що я тут не дармую. Я провів їх під ту вербу на леваді, де проводив позакласні заняття із учнями-пастухами. То це і є основа тієї легенди, про яку вас тут склали, поцікавився Гавриш, ніби жартома, а насправді видобув із кишені записник, авторучку, зажадав. Розказуйте по порядку і щоб тільки правда. Як треба буде щось вигадати, то я зроблю сам. То то так, жарти, ухилявся я від цієї розмови, боячись, що дальший розголос принесе мені ще більше прикрощів. До вашого відома, великий Ньютон жартома відкрив закон тяжіння. Ви це знаєте? Спитав і, бачачи, що питання без відповіді, одразу ж пояснив. Лежав старий під яблунею, яблуко впало з гілляки, набило йому гулю. Він схопився і зрозумів, що яблуко впало додолу тому, що існує земне тяжіння. Ясно? Отже, що ви тут натворили? Давай, Петре, не соромся. Петрохиме, не соромся, підбадьорив Гарбузяк, і я знехотя розповів їм геть усе, що було і до чого дійшло. Гавриш швиденько щось писав, а коли я кінчив говорити, подав мені свій записник. Підкріпи, друже, свою розповідь власноручним підписом. Для чого, здивувався я, щоб не подумали, ніби я все це з пальця висмоктав, відказав Гавриш. А хто може так думати? Не знаю, може, хтось цим матеріалом зацікавиться. Та кому це потрібно? Ну й наївний у тебе товариш, Іване Опанасовичу, засміявся Гавриш, звертаючись до Гарбузяка. Роби, що тобі кажуть, на мою відповідальність, наказав мені Гарбузяк, і я підписався в кінці густого-прегустого скоропису. А тепер ставайте, Петре Трохимович, під вербою, я вас фотографую під нею, і вона стане знаменитою, запропонував Гавриш так, що я не міг второпати, чи він жартує, чи серйозно говорить. Але глянув йому в очі і одразу перейнявся веселим довір'ям, бо людина з таким поглядом і з такою усмішкою не може ні думати, ні робити щось погане. Коли ж виїхали на західну околицю села, виникла ідея рушати в Чабанівку.
Ні, гостіньки, любонькі, заперечив господар, ми домовилися лише оглянути село, а не залишати його. Всьому свій час, зараз гарненько пополуднуємо, а потім подумаємо. Повернувся я в Закураївці аж 9-го, а 11 листопада прийшов до школи насторожений, чекав раптового нападу, але ніхто на мене не нападав. Навпаки, всі були підкреслено ввічливі, розпитували про гостювання у Чабанівці, розказували про святкові події. Щось сталося, відбулася якась зміна у настрої вчителів, але я не міг збагнути, що й до чого, бо директор, як і раніше, виявляв холодну стриманість, часом не помічав мене, видно, вже викреслив із списку своїх вчителів і терпить мою присутність у школі до певного часу. Ну й нехай, я не шкодую і не каюся. То лише Гарбузякові сказав, ніби не радий всьому цьому. А насправді не так, адже я щось зробив, постарався зрушити справу з успішністю. Недарма Гавриш зацікавився моїми відкриттями і на прощання назвав мене другом номер 2. Під першим номером був Гарбузяк. Та навіть коли б ніхто мене не підтримував, я й тоді б не журився. Однак всі ці роздуми тривали доти, поки я не опинився в своєму класі і не відчув на собі 4 десятків пар довірливих дитячих очей. В наступну мить відключився від усіх клопотів, бачив лише своїх учнів, які мені беззастережно довіряють. Тож хіба можу я повестися з ними нещиро? Ніби тверезо оцінюючи моє хитке становище, учні приходили до школи всі до одного. Не було ні хворих, ні зайнятих домашніми справами, ні ледачих, ні роззутих. Один хлопчак прийшов у маминих черевиках, бо його лагодились, але ніхто не посмів над ним сміятись, навпаки, мали за героя. Подаючи новий програмний матеріал, я старанно перевіряв знання учнів за першу чверть, щоб ще раз упевнитись у правильності виставлених оцінок. Хлоп'ята й дівчата не підвели мене, відповідали чітко і осмислено, а чого мені більше треба? Насторожений спокій тривав 4 дні, а на п'ятий у школі появився інспектор Райвно. Невисокий на зріст, широкоплечий, з уповільненою вимовою, але надто різкими рухами рук, наче постійно обпікався і висмикував кінцівки від вогню. Він зайшов до вчительської в час великої перерви, з усіма поручкався, а як дійшла черга до мене, затримав мерехтливий погляд на моєму обличчі і щось собі муркнув, ніби сказав подумки: «Тьху, я думав, чорзна що, а тут хлопчак». Потім зачинився з директором в кабінеті. Розмова в учительській одразу зів'яла, мої колеги зиркали на мене співчутливо. А як мене покликали до кабінету, Антон Антонович порадив: «Тримайтесь без вагань». Я переступив поріг кабінету, став, дивлюсь на товстого інспектора і тонкого директора, але не відчуваю найменшого страху. Навпаки, в грудях зіп'ялося щось колюче, наче їжак перед зустріччю з ворогом.
То це, значить, ви Корчовий, зітхнув інспектор, наче шкодував, що противник його виявився такий мізерний. Це я, кажу якомога спокійніше. Товариш інспектор піде до вас на уроки, мовив крізь зуби директор. Будь ласка, киваю скромно. Ви готові давати уроки для інспектора? Пришколився гість із району. Я даватиму урок для учнів. Але ж перед інспектором я сидітиму у класі між учнями. Отже, урок повинен бути показовим. Урок буде нормальним, як і всі інші мої уроки, до показових не готувався і взагалі. Що взагалі, скористався інспектор паузою, і взагалі вважаю такі уроки зайвими, докінчив я свою думку. Он як? Чому ж так? Ніби з іронією запитав інспектор. Тому що вони дають викривлену картину педагогічного процесу, відповідаю і сам дивуюся, звідки в мене такий спокій. Директор глянув на інспектора, інспектор на директора. Перший, здається, спитав другого: бачите, що за людина цей Корчовий? А другий сказав першому: дійсно, вам не позаздриш, але нічого, ми його приборкаємо. Мені ж відказав: про викривлення педагогічного процесу поговоримо пізніше. Голос його був глухуватий, наче він зумисне притлумлював грізні нотки. Отже, займемося справами конкретними, а від них перейдемо до узагальнень. Як називається такий метод? Індуктивним, відповідаю на побіжне питання і примушую інспектора глянути на мою особу уважніше. Вірно. А ви яким користуєтесь на уроках? Залежно від матеріалу і теми, від того, що учні вже знають і про що мають довідатись на уроці. Оце зараз який урок має бути, не відстає інспектор? Арифметика. Тема – ділення чисел в межах тисячі. І яким шляхом ви плануєте йти до мети? Про це написано в моєму конспекті. Буду користуватися комбінованим способом. Інакше в учнів може створитися однобоке уявлення про саму арифметичну дію. Відповідаю і чую, як мене остаточно покинув страх перед інспектором. Більше того, треба ж сягнути такого рівня зухвалості, відчував, що коли б я почав ставити питання перед інспектором, то навряд чи він зумів би на них відповісти. 3 дні присвятив інспектор моєму класові, сидів на задній парті, слухав, писав, пробував ставити учням питання з того матеріалу, яке не було в програмі, але я нагадав йому положення, за яким ніхто не має права втручатися у роботу вчителя, і він скромно усміхнувся. А на четвертий день роботи інспектора до школи разом з учнями прийшли батьки. Не всі, звичайно, а більше 10 осіб я нарахував. Між ними мати Гандзюрини, Єлика, Головні, Стефи Карвацької і всіх тих учнів, що раніше були відсталими, а тепер підтяглися, порівнялися з кращими і старалися з усіх сил. Був у складі нежданої делегації дід Оверко. Він довго тряс мою руку, щиро всміхався, запевняв, що не дадуть мене на поталу інспекторові, і навіть коли явився прокурор, то й тоді вони будуть мене захищати. Продовження в наступній частині.